Каштан, київський каштан. А ось цікава історія з мишкою. Кручений панич, куди ж від нього, це український символ.
У виставковому просторі факультету образотворчого мистецтва і дизайну розміщена дуже цікава виставка. Це персональна виставка старійшини нашого факультету Геннадія Трохимовича Задніпряного. І вона називається «двадцять мандрівок з Мацуо Басьо». Геннадію Трохимовичу, скажіть трошки про цю виставку, про історію її виникнення і як ви зробили цю прекрасну серію.
Ну, ідея цієї виставки виникла ще, можна сказати, вже далеко дві тисячі вісімнадцятого року, коли студенти подарували мені, дипломники, невеличкий альбомчик, і з такою метою, щоб я їх заповнив своїми роботами. Ну, я в двадцятому, коли почалась пандемія, і почав, згадав і почав якраз готуватися до триста вісімдесятиріччя від дня народження Мацуо Басьо, японського прекрасного поета, і взяв цей альбомчик і почав малювати. Надихнувшись поезією поета, я, як українець, звичайно, використав мотиви українські. Півник або кручений панич в Японії той самий, що і в Україні. Але відношення японця, ясно, і українця, воно може бути трошки різним, і стилістика різна, звичайно, бо не було сенсу копіювати японський стиль, а саме рефлексії мої, як українця, на події були. І таким чином вийшло їх десь дев'ятсот вісімдесят, ну, перші, перші двадцять мандрівок я провів з майстром поезії, а в подальшому, сподіваюсь, побуваю в Японії і тоді <laughs> інші мотиви, які пов'язані безпосередньо із місцевістю, я вже до... закінчу.
Супер, спасибі. Дуже цікаво і дуже цікава сама ідея поєднати японську класику і наше українське образотворче мистецтво. Я думаю, Геннадію Трохимовичу, можливо, ми зосередимося і про деякі роботи свої ви окремо розкажете.
Всі роботи виконані з натури. Технічно це кольорові олівці. Ну, так як натура, то я почав з себе, свою натуру я вивчив добре за багато років і створив перший автопортрет. А далі пішли портрети уже самих дійових особ, які я зустрічав Мандруючи з Мацуо Басьо власним садом. У мене в садку це якраз вони ростуть, всі ці рослини. Починаючи, ну от квітка е, орхідеї із метеликом. Метелик прилітає до мене, але він е, получився миттєвий, я окремо замальовки робив, а орхідейку замалював прямо на вікні. Об'єкти різні, і екзотичні, як орхідея, і звичні для нас, українців, півники. Горді, гордовиті. А також, а також мороз, мороз з метеликом, рідким для наших країв, червонокнижним. Бузок, який квітне і з часом сивіє, як писав поет, під дощем бузок сизим став, немов туман в небі навесні. О, зараз травень, і він квітне. Але не тільки такі цікаві по кольору, а й прості, здавалось би, об'єкти, такі як папороть. Скільки влітку трав, тільки папороть одна хвалиться листком. Звичайні листки закомпоновані, але вони радують око саме тим прозорим ажуром. Кручений панич, куди ж від нього, це українська традиція, український символ. Кручений панич в'ється. Гарбузи арабатського сорту. Квітки цвітки тиквами обернуться пізно восени. Мальва. Тут біла мальва під вечірнім е, проміннями. І мак. Мак з метеликом. В цей час метелики літають. Білими крильми б'є метелик маковий, хоче їх віддати. Ну і, звичайно, саме прості, непоказні, це хоста. Ніжно шепочу, квіточки маленькі, люба ти моя. Каштан, київський каштан уже плод. Цей каштан з кісо, е, тим на згадку, хто прийшов у хиткий цей світ. А ось цікава історія з мишкою. Е, піймалася мишка, і я її помістив кліточку, а у мене сусідська дівчинка е, Уляна попросила, каже, ой, дайте мені мишку. Я назву її Варварка. Саме вивчала Р і Вар, Вар, Варварка. Мишка в нірці, в нірці мишеня запищало з горобцем, певно розмовля. Це теж з натури прийшлось малювати мишку, нірку. Ну, конюшина під дощем. Простий сюжет.
З росою, блискітки роси. Це червоний фізаліс осінній, теж радує нас оком і, мов осінній клен, лист і плід фізаліса червені горить. Троянда з блискітками роси, метелики, павліноглазка на цьому, на мальві. Ну і ясно, що наша півонія, вона скрізь і в Японії, і в Китаї півонія розцвітає. Зараз якраз травень, вона. Звичайний будячок, будячок, квітка малу, пильно роздивляється велетень будяк. Маленька, маленька квіточка. Ну і плющ, як на завершення плющ, який в'ється і радує нас восени. Таким чином, всі регіональні рослини, квіти, які загальні для Японії і для України, я майже всі зробив, залишились більш вже такі конкретні, пов'язані з місцевістю, Кіото і так далі. Ну і, як я вже казав, маю надію відвідати Японію і вже помалювати, відчути аромат Японії.
Геннадію Трохимовичу, дуже дякуємо вам за таку розповідь, за цілу екскурсію вашою чудовою виставкою. І враховуючи те, що дійсно останнім часом наш університет Бориса Грінченко має дуже серйозні фундаментальні зв'язки із японськими університетами. Нещодавно у нас в гостях був посол Японії в Україні, то я переконаний, що це, що ви мрієте, повинно збутися, а вам дякуємо за те, що ви передаєте студентам ці знання, цей досвід і за те, що створили таку прекрасну виставку і цей проект експонується в стінах нашого університету.
Дякую, сподіваюся на, на здійснення мрій.